Слава Україні! Добрий день, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні двадцять сьоме липня. Живу я на Вінниччині і в моєму садочку почав достигати сорт нектарина Сноу Дроп. Три дні в нас дощ йшов, сьогодні виглянуло сонечко. І я ходив, пробував, пробував ще м'які плоди, а вже бачу, що розтріскав. На айспічові мурахи вже роз'їдають, а на цьому нектаринові нема. Перше плодоношення. Хочу показати, яке деревце слабеньке. І витягує спокійно урожай. Там, де не було от листочок, немає забарвлення. Там, де я пообривав листочки, так як я бачив, що цей плодик найбільший, і думав з нього зняти відео, я обірвав листочки, гарне забарвлення. Перше плодоношення, плоди вже м'які, нема що ждати, тому що от розтріс, потріскав. Ну, вже щось і пробувало тут їсти. Вони всі вже м'які. Всі м'які. Для порівняння зірву пару плодиків. Так, вага плодів. Перше плодоношення сто п'ятдесят два і менші сто двадцять один і сто чотири. Нектарин Сноу Дроп перекладається як снігова краплина. Все тільки за нього позитивні відгуки. Ви могли бачити, яке маленьке деревце спокійно витягнуло, яке навантаження. Це селекція американська. Плоди мають бути вагою по двісті п'ятдесят грам. Я думаю, так вони і будуть в подальшому. Забарвлення яскраво червоне. Відчувається, що м'якоть вже м'яка, не похрустує. Хоча вони ще, мабуть, не повністю визрівші. Соку багато, дуже багато соку. Дивіться, скільки соку. Дуже. Зараз розріжемо ще один, бо в цьому, бачу, лопнула кісточка.
Має дуже привабливу м'якоть даний сорт. А це ще не дуже визрівший, але також дивіться, скільки багато соку. Він ще як полеже пару днів, то це буде супер. Даний сорт дозріває в кінці липня, на початку серпня. Сам сорт дуже морозостійкий, ну і кажуть, що стійкий до захворювань. Якщо повністю буде визрівша м'якоть, вона, мабуть, буде вся такого забарвлення, от, аж до самої кісточки. Дуже ароматний нектарин. Прямо солодкий, присолодкий аромат. І з якимись нотками. Мені навіть здається, що відчувається і абрикоса. Подивіться, яка красота. Ну, за смак нема що навіть і казати. Ну, супер. Супер смак. Солодкий, присолодкий, тающий. Ну, нема. Це супер. Супер нектарин. Хоча шкірка тверда, але прожовується легко. І шкірка сама нейтрального смаку. Даний сорт я можу спокійно вам рекомендувати садити в садочку біля хати. Дуже смачненний, неповторного смаку і забарвлення. Смакова гама дуже широка, всякі-всякі присмаки. Дуже достойний сорт. М'якоть має бути білого відтінку, але можете бачити самі, насправді, яка, якого відтінку м'якоть. Хоча назва Snow Drop. Забарвлення розмите, розове, червоне. Повністю визрівшого нектаринчика.
Думаю, ця інформація стане вам в пригоді. Бажаю всім своїм підписникам та гостям мого каналу міцного здоров'я та мирного неба. Не забувайте підписуватись на мій канал та ставити вподобайки. Хочу трохи доповнити про даний нектарин, так як я розповідаю правдиву інформацію, то і хочу, щоб ви знали також за даний сорт. З'їли ми з дружиною тих два нектаринчика, що я розрізав. І хочу сказати, що відчувається гірчинка у шкірці. І дуже цікаво, що якось місцями не повністю гірчинка, а так смакуєш, смакуєш раз і в одному місці гірчинка. Неприємна гірчинка. Такий мінус. Але це перше плодоношення, то можливо через два чи через три роки смак покращиться і цієї гірчинки відчувати не буду. Можливо, ще й таке.